Чуваки і девушки, згадується от Віллі Брандт. Це буде, ну, вже коли там, я не пам'ятаю, 70-ті, 80-ті года, буде, ну, канцлером, да, але буде канцлером Германії, да, яка буде, ну, типа під США, да. Що хочу про нього сказати. От Віллі Брандт, да, ну, як сказати, ви можете вбити, да, почитати. Мені от що сподобалось в ньому, да, що він, от хто б із лідерів, да, от я не знаю от зараз тих лідерів, да, ну, особливо, хто, ну, як сказати, він, от що він зробив? Він попросив пробачення у поляків, да, і, ну, євреїв, да, що німці, коли от був Гітлер, да, коли цей, вбивали от, ну, поляків, євреїв, да, от він них на колінах попросив пробачення. Да, як сказати, це може бути як слабость, але я скажу наоборот, що це може бути як сильний лідер. Тому що хто із лідерів, да, проти злочини, там, проти людяності, проти цей, от, попросить тебе вибачення, да, чи там цей стане на коліна. І, ну, я от знав, чи я знав, я читав трошки про, ну, нього, трошки фільмів дивився. І от згадується, от Віллі Брандт, от хочу напомнити, да, хто от за злочини, да, попросить у тебе вибачення. Якби, от Віллі Брандт це зробив, от можу, якби, ну, сказати, да, можете вбити, якби, пошукати в історії. Ну, таке от, якби, як сказати, чоловік, який, ну, може, в чомусь і там слабий був, чи там цей, але по факту такі рішення, щоб там нинішні політики, да, чи там цей, отак там чиняли злочини, да, і вибачались, то тоді б хоч якоїсь би, як ото кажуть, уваження заслуговували. Як, ну, такое от. Це так, чуть-чуть історії про Віллі Брандта. Так, що пишеться? Вилли Брандт, тогдашний обербургомистр Берлина, заявил, что испытывает потрясение и разочарование. Теория Даллеса об агентах, как сказал Брандт, побудит Советы занять еще более бескомпромиссную позицию. Грубость не являлась нормальным стилем поведения Аденауэра. Он также в высшей степени восхищался Даллесом. Тем не менее, он отреагировал на словесные упражнения Даллеса, во многом схожие с тем, как Во времена Суэцкого кризиса. В беседе с послом Дэвидом Брюсом Аденауэр сделал эмоциональное заявление, утверждая, что высказывания Даллеса подрывают политику его правительства, стремящегося к объединению через Запад и на основе свободных выборов. Кстати, оцей Віллі Брандт, він ще був з Брежнєвим, я помню тоже. Конфедерация в любой форме, как настаивал он, будет абсолютно неприемлемой. Якось так, чуваки, якось так, чуваки і девушки. Так, можете почитати, да. Я от що цей, бо ну, я чуть-чуть, я не скажу, що я там багато там, ну, як сказати, багато знаю, да, там, чи цей, але, ну так, деякі моменти там, чи деякі імена я от запоминаю, да, от такий факт цікавий про Віллі Брандта, да, я от запомнив. І, ну, мені сподобалось, да, що от він таке зробив, якби, щоб хтось би в нинішньому поколінні таке зробив. Кстати, тут времена йдуть, коли от диктатор, да, наступний прийшов, фюрер, да, в виде Росії він тоді жив, от, чи жив він от якраз коли ГДР, це все було, якби, він КГБіст, як ото кажуть. Що зараз в Кремлі сидить, да, от я ж зараз його года от читаю. Чому в нього така ненависть до Запада? Якби, ну, якби такое от. Якби, везде есть як хороша сторона, так і погана, да. Якби, ну, не будемо про це. Його Бог накаже за убивство людей, за війну. Якби, той, хто вчиняє війни, буде просто умирати в страшних муках. Якби, і він то все рівно не рішає нічого. Человечество саме рішає, як йому существувати в тому чи іному цьому. Якби, тому надіємося, що Бог скоро його забере і його не буде. Якби. А там хай відповідає так, як за це, за свої злочини. Що тоді, от, що зараз. Якби. І з любим там цим ненавидиш ти цей, якби ти повинен залишатися чоловіком, а не бути от вбивцею, бля. Будь ти проклят. Якби, тому чоловічність, тільки чоловічність допоможе, так як от Віллі Брандт, да. Якби, от він чоловік, да, а той, що вчиняє війни, чи той, що як Гітлер, то не чоловік. То, звісно, трошки інше, трошки не то. Якби, всі оці КГБісти, НКВДісти там, це, якби, вчиняли злочини проти людей, от хай вони в муках страшних і подохнуть. Якби, тому такое от. Ладно, читаю далі. Може, ще щось буде цікаве.